Зовсім нещодавно багато експертів, от я не розумію, чому ви від них досі не відписалися, не підписалися на цей канал. Так ось вони розповідали про те, що ванюшки переходять в стратегічну оборону, що ми будемо прориватися до Чорного моря, туди до берега, відрізати Крим і все таке інше, а ванюшки будуть в стратегічній обороні, будують лінію Суровікіна і все таке інше. Але потім Залужний каже, що та ні, нічого подібного. Вони уже майже зібрали 200-тисячне угруповання і будуть знову наступати, можливо, навіть і на Київ в якихось несподіваних місцях. А потім заявляє буквально вчора-сьогодні Зеленський. Каже, що да ні, вони готують наступ, і наступ прямо зараз буде, і це все на дуже, дуже серйозно. І ми бачимо, що вони таки зуміли наситити всі ці території, всі ці бойові порядки чмобіками, їх там справді багато, і збільшується ця кількість, і сьогодні вони намагаються наступати по значно більш широкому фронту, ніж іще тиждень тому. Тобто вони конкретно зараз штовхаються з нами в Запорізькому напрямку. Та, власне кажучи, по всьому фронту. Зараз вони пробують нас продавлювати. І нібито готуються все-таки оперувати з півночі. Будуть оперувати, не будуть оперувати, невідомо. Але серйозні приготування вони здійснюють, чи то для того, щоб нас обманути, чи то для того, щоб справді ми подумали, що вони хочуть нас обманути, а вони все-таки зайдуть з цієї півночі. Я вам скажу, що слава Богу, що Залужний не має блогу. Зеленський, на жаль, блогер, тобто він виступає практично кожен день, становить мені конкуренцію. Я не буду вас закликати відписатися від Зеленського, тому що, ну, принаймні до кінця війни. До кінця війни можете його дивитися, потім не потрібно. Потім маєте залишитися тільки на цьому каналі, тому що тут ніколи не буде експертних оцінок. Тут буде завжди тільки чиста поезія. На що розраховують московити? Вони розраховують на те, на що розраховували завжди, що треба лупити, що послідовність завжди має рацію. Тупа впертість завжди перемагає, порядок б'є клас. Що потрібно лупатися головою в цю стіну і якось воно буде. Ванюшек не шкода. Якщо наш Генеральний штаб має рацію і справді їх загинуло 100 тисяч, то із тих 100 тисяч відсотків 40 щонайменше це мобілізовані на окупованих територіях, яких не шкода. Це багато зеків, яких не шкода. А так, ну, скажімо, 30-40, власне кажучи, загинуло цих от громадян Ерефії, які не мали особливих проблем з законом. Так у них на порядок більше гине від алкоголізму в рік. Це непомітна цифра. Ними можна жертвувати всіми цими людьми, вони готові лупануть іще значно більше людей. Ну, трошки техніка у них попалилася, вони самі її виготовляють. Що будуть виготовляти потрошки. Будуть компенсувати нестачу техніки і коли не будуть встигати виготовляти артилерійські боєприпаси, ну, будуть головами ванюшок і цим м'ясом закидати українські шанці. Власне, це традиція. Це, власне, і є скрепи. Закидати власним м'ясом ворога – це скрепи, це те, що з 14 століття їм допомагало. Це спосіб ведення війни. Грошей у них вистачає і буде вистачати на війну і на якусь соціалку. Ну, можливо, заробляють вони зараз не мільярд доларів в день, як на початку 2022 року. Ну, хай заробляють 700 мільйонів доларів в день. Цього вистачає. Тобто гроші є, техніку будуть робити, щось там все одно буде постачати Іран, якось криво таємно буде постачати Китай. Тобто воювати вони можуть нескінченно довго і очікувати, поки зміниться ситуація на Заході. Тобто вони можуть дозволити собі 10, 20, 30 років перспектива. А от Захід не може. А на Заході весь час щось змінюється. Там змінюється весь час політична ситуація, там виникають інші залежності, інші перспективи, інші, зрештою, цілі. Зараз зав'яжеться війна з Іраном, всі переключаться туди. Щось там з Тайванем буде, всі переключаться туди. Так підтримувати Україну, як підтримують зараз, можливо, думають собі московити, Захід аж надто довго не зможе. Ну, попідтримує ще півроку, ну, попідтримує іще рік. Ну і що? А ми, думають вони, думають ванюшки, а ми будемо потрошку тиснути. Свого часу 150 років вони лупилися головою в Кавказькі гори. І таки взяли Кавказ. Вони свого часу завойовували Україну, у них на завоювання України пішло, якщо так от рахувати, від Василя III, навіть трохи раніше насправді, але від Василя III, які оці перші такі справді масштабні спроби, і закінчуючи уже там, скажімо, розділом Польщі там, Катериною II, сотні років. Але вони ніколи не припиняли цього зусилля. І все вийшло доволі непогано в результаті. Тобто ми можемо бути абсолютно певні, що коли ми утилізуємо і цих 200 тисяч, які вони зараз приженуть для наступу, то вони зберуть ще 200 тисяч, воно буде продовжуватися в тому випадку, якщо там не станеться кризи. І от тепер на що можемо розраховувати ми? Ну, по-перше, нам немає альтернативи. Ми все одно змушені воювати, ми завжди будемо воювати, що б там не було, є допомога Заходу, нема допомоги Заходу, Путін там чи не Путін, що б там було, а воювати нам все одно доведеться. Тобто можна заспокоїтися і продовжувати те, що ми зараз і робимо. І з кожним місяцем, незважаючи на всі величезні недоліки в організації, на збільшення критики, тому що нас уже не задовольняє те, чим ми пишалися іще півроку тому, а зараз ми хочемо, щоб це було все значно краще, тим не менше наші кондиції воєнні підвищуються. Окрім того, ми знаємо, що Московія, хоча і централізована структура, але нестабільна, і кризи там повсякчас трапляються. Ну, наприклад, криза 1917 року трапилася у них тоді, коли все стало непогано. На початку Першої світової війни у них були провали, вони не могли наситити фронт артилерійськими боєприпасами, були проблеми з призовом, були проблеми взагалі з усім. І от під 1917 рік все більш-менш вирівнялося, все стало уже нормально. Тоді все і не вернулося. Виявилося, що уже амуніції, снарядів, озброєння і чого завгодно було так багато, що потім вистачило на 4-5 років громадянської війни. Це ж всім цими запасами воювали. Взагалі, що цікаво, що у них великі кризи трапляються справді зазвичай в результаті воєн і не обов'язково воєн, які закінчуються катастрофічним провалом. Ну, скажімо, афганська війна. Ну, афганська війна, сказати, що це катастрофічний провал, звісно, там не було великих успіхів, але зрештою вони вбили афганців там більше мільйона. Вони зуміли вигнати на територію Пакистана десь мільйона 3. Тобто вони там добре потопталися. Тобто, якщо порівнювати втрати оцих радянських військ і афганців, то звісно, що афганців загинуло значно більше. Тобто сказати, що це була програшна війна – ні. Але в результаті тієї війни, вірніше так, під час тієї війни, одразу після виходу з Афганістану, Радянський Союз розвалився. В результаті російсько-японської війни вона була програна Росією, але Росія зовсім не була поставлена на грань існування. Тим не менше трапилася революція 1905 року. От революція програла, але потрясіння було капітальне. І якби тоді хтось хотів скористатися моментом, то він би чудово міг би цим моментом скористатися. Згадаємо семилітню війну, в якій брала участь Росія, і це призвело до вбивства государя імператора Петра III. Підйом революційного терору в Росії після чергової російсько-турецької війни в 19 столітті, причому війна була виграна. Щоправда, московити не змогли тоді скористатися, вони програли дипломатичну війну після цього на Берлінському конгресі. Але якраз всі оці жахіття народної волі, а в подальшому всіх революційних організацій і по-справжньому масовий терор почався там от після цього, після тієї російсько-турецької війни і Берлінського конгресу. Та згадаємо Прутський похід. Петро І в 1711 році вирішив відвоювати Причорномор'я у Туреччини, і в результаті армія опинилася в оточенні, і він з цією армією і з візирем, який очолював турецькі війська, довелося розплачуватися всім, що було, в тому числі і жінкою. Тобто він відправив йому жінку, з якою той візир спав 3 дні. На жаль, тоді можна було покінчити із цією армією, з Петром І, і, можливо, навіть із Московією всією. На жаль, візир таки взяв гроші, не скористався цією можливістю, за що потім султан його повісив. Карл XII, який на той час перебував в Бендерах і інтригував весь час проти Московії, сподівався все-таки скористатися наслідками оцього прутського походу, був настільки розлючений тим, що випустили Петрушку і всю цю армію, тим, що він не зміг взяти участь в добиванні і армії, і Росіюшки, що там закінчилося все поножовщиною. Карл XII в палаючому будинку, уявіть, як це було розкішно, це останній лицар на троні. І от Карл XII з шпагою в руці бився з цими турками, когось там вбив навіть в цьому палаючому будинку. Ну, коротше, все було розкішно. Потім довелося йому тікати, правда, в Швецію уже з Бендер нелегально.
В перуці і під псевдо. Коротше кажучи, вірогідність того, що в Росіюшки вийде серйозна криза, якою ми зможемо користатися, дуже велика. Якщо рік тому ми всі розуміли, що ні українська влада, ні українська армія, в разі якщо щось станеться в Ерефії, цим не скористається, то сьогодні ми бачимо, що скористаються всі злі, всі хочуть, всі в тонусі. Хай там щось трапиться. І наші будуть діяти, всі будуть діяти при повній підтримці нації. І нація хоче йти до Уралу. Взагалі, я оце кажу за майбутню кризу Росії, розповідаю про наступ, якого іще не відбувається, але може відбутися з тієї причини, що хайпових тем немає. Ну, щось там атакували аеродром в Баальбеці в Криму. Скучно, звикли. Макіївка, одним ударом наші знищили батальйон чмобіків. Ну, поговорили про це півгодини, ну скільки можна це все перетирати? Теж уже скучно, звикли. Ми до багатьох речей звикли, браття і сестри. Те, що нас вражало би ще півроку тому, сьогодні вже не вражає, це просто буденність. І от саме така буденність нам потрібна. Це добра буденність. Ми хочемо більшого. І це означає, що ми готові до більшого. Є іще один момент, який ми не враховуємо, який жодні експерти не прораховують. Я думаю, що і багато хто з тих, хто на фронті, не знають. В цій війні дуже серйозна роль техніки. І ми часто не можемо з'ясувати, не можемо уявити, як ця техніка буде працювати, наскільки вона ефективна, неефективна. Пам'ятаєте, початок війни вважалося, що байрактари – це все. Зараз якось про байрактари не сильно чутно. Інші види техніки виявилися більш цікавими і більш корисними. Антирадарні ракети, хаймарси, само собою, і багато чого іншого. Ми з вами не знаємо, мабуть, тільки командування знає, що нам збираються поставити сюди, в яких кількостях і наскільки це вплине на перебіг війни. Може виявитися так, що вплине значно більше, ніж нам здається. Ми це вже бачили, як вплинули ті самі хаймарси. Ми бачимо, що системи протиповітряної оборони, які нам поставили, такі непогано захищають небо і прикривають ряд наших об'єктів.
Може виявитися, що ми сильно недооцінюємо майбутні поставки західних озброєнь, які будуть і якщо вони будуть. А це може виявитися вирішальним чинником на цій війні. Хоча може і не виявитися. М'ясо проти мікрочіпів. От хто переможе? Хотілося б, щоб мікрочіпи. Хоча м'ясо – це теж небезпечно. Із тих подій, які є хайповими в Сполучених Штатах і непомітні у нас, це проблеми у республіканців в Конгресі. Республіканська більшість в Конгресі має труднощі, це в перший раз в американській історії, з обранням спікера. Республіканці розкололися. Трампісти не голосують за спікера республіканців. Якось вони вирішать цю проблему, але вже очевидно, що розкол є, що цей розкол великий у республіканців. Багато із тих, хто дивиться цей канал, чомусь співчуває республіканцям. Тут є парадоксальна ситуація. Багато хто із республіканців стоять на правильних позиціях, тобто на більш правильних, ніж демократи. Демократи – це суцільні маніхеї, і вони за аборти, вони за одностатеві шлюби, вони за виродження і так далі, за БЛМ. А серед республіканців більше тверезомислячих людей, які стоять на таких добрих християнських позиціях. Але от цікаво, що люди, які стоять на правильних позиціях, приймають неправильні рішення, а люди, які стоять на неправильних позиціях в Сполучених Штатах щодо України, а це означає і щодо світу, це означає в принципових моментах приймають правильні рішення. Буває і таке. Саме тому ми проти республіканців, верніше, не симпатизуємо республіканцям, яких би мали би підтримувати. І навпаки, нам хочеться, щоб передавлювали демократи, з якими ми в усьому розходимося в світоглядних питаннях. Щодо важливих світоглядних і інтелектуальних питань, з ними ви можете ознайомитися на сайті Неоплатонівської академії. Посилання під відео. Обов'язково зайдіть на цей сайт і поцікавтеся вебінарами, це важливо. І ще об'ява для бучан. Ми вирішили зробити Бучі подарунок, і 21 січня в Бучі відбудеться концерт Олександри Терещук. Це чудовий голос, чудове виконання. Це нова християнська музика, вона дуже класна, ця музика, і я пропоную всім бучанцям туди прийти. Я потім в другому відео скажу, коли конкретно і де саме це буде. Я там теж спробую бути і сказати навіть коротенько на 3 хвилини запальну проповідь на початку, але в цілому це буде музика, і це буде музика розкішна. Це наступна зірка, між іншим. І дуже добре, що оця от наступна зірка української сцени, майбутня зірка української сцени, це, скажімо, дуже християнська така зірка. Вона ніколи не буде оцінена в Ерефі, а ви ж звикли цінувати тільки тих, кого люблять московити. А вони такі зорієнтовані. От дивіться, от у них такі от пісні боротьби в Московії – це Вірка Сердючка. В новорічну ніч в'язали в Московії тих, хто слухав Вірку Сердючку. Пов'язали кілька десятків оцих ванюшек, які включали на повну гучність Вірку Сердючку, і за це їх в'язали. Тих, хто б міг подумати. От у них був Герцен, у них був Чернишевський, у них був Карл Маркс, у них був Фрідріх Енгельс, Прудон колись був, Гегель. А тепер Вірка Сердючка. Ну і також не потрібно забувати про дружнє для нас видавництво «Залізний тато». Його очільник Дмитро Савченко воює, він весь час в Збройних силах, абсолютно героїчна людина, тим не менше видавництво функціонує. Треба заходити на сайт цього видавництва, так само в описі під відео є посилання на цей сайт. Я, до речі, сьогодні зробив таке опитування в Фейсбуці, чи користуються наші брати і сестри електронними книжками, чи читають вони товсті книжки в електронному форматі, в електронному виді. Виявилося, що багато хто читає. До чого ми дожили, браті і сестри? Ми читаємо книжки в електронному форматі, і навіть на цьому <clears throat> сайті нашого улюбленого видавництва є книжки теж в електронному форматі, можна придбати не тільки паперові, але і електронні. Але я маю намір провести серйозну бесіду з Дмитром Савченко, і я вважаю, що потрібно здійснювати і видання в рукописному форматі. Тому що читання – це ж не споживання інформації. Читання – це медитація, це долучення до високої культури. Висока культура може бути тільки в рукописному форматі. Браття і сестри, і я думаю, що після перемоги ми спеціально облаштуємо невеличкий бенедиктинський монастир при видавництві, і там будуть ченці, добрі ченці будуть від руки переписувати книжки, робити мініатюри на пергаменті. Це буде коштувати дорого, само собою. Але, уявляєте, мати таку книжку. Я думаю, що перше видання такого роду буде здійснене каролінським мінускулом, що Дмитро Савченко є прихильником переведення на латинську абетку.
Я це не сильно підтримую, але от гадаю, що все-таки він не зможе утриматися, щоб от перша рукописна книжка, яка вийде зі стін цього видавництва і монастиря, була от саме каролінським мінускулом. Це чудово, між іншим, дуже красиво. А потім ми перейдемо вже до сувоїв. Це в сувоях. Читати Біблію сувій. Коротше кажучи, все буде добре після перемоги, і ми повернемося до старої доброї минувщини. 21 століття буде століттям віри, буде століттям шляхетних сеньорів і прекрасних дам. Це буде століття лицарства. Це буде доба драконів. Це буде чудово. Просто ви собі навіть не уявляєте, як все буде добре, щойно ми розберемося з московитами і з маніхеями. Дай Бог нам дожити до цього. І на цьому вам моє щире, стародавнє, рішуче амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ми розмовляли мовою Пушкіна.